Вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на полі бою станом на понеділок, 11 серпня. Сили оборони України продовжують успішно вибивати ворога із Сумщини. Обговоримо успіхи за останній час на цьому напрямку. І на Донеччині водночас ситуація погіршується біля Костянтинівки, біля Покровська насамперед. Покровськ росіяни блокують поступово, від шляхів логістики відрізають і зберігається ризик також обходів наших позицій південніше водосховища біля Костянтинівки. Будемо говорити про ці напрямки. Ну а дрони ГУР тим часом встановили рекорд по дальності ударів, атакувавши Республіку Комі на півночі Росії. Там пошкоджено нафтобазу і також уражено було завод із виробництва компонентів для авіації ракет в місті Арзамас. Теж про ці удари безпілотників по Росії будемо сьогодні говорити. На початку нашого огляду, як завжди, нагадую про важливість коментування наших відео. Будь ласка, робіть це щонайактивніше на YouTube. Це нам дуже допомагає працювати і знаходити якнайбільше глядачів. А ще поставте лайк під цим відео і підпишіться на канал, на якому нас дивитесь, якщо ще не підписалися. Дякую вам за це. І також нагадаю коротенько про важливий збір, який триває на сайті фонду 24 каналу. Ми збираємо на автомобіль Ford Ranger для підрозділу «Кракен», спецпідрозділу Головного управління розвідки. Цей автомобіль обладнаний засобами РЕБ від ворожих дронів. І 7% залишилося би закрити цей збір. Будь ласка, долучіться, якщо ще не долучилися. Знаю, що вже багато хто задонатив із наших глядачів. От QR-код на екрані. Будь ласка, підтримайте цю важливу ініціативу для підрозділу «Кракен». Отже, далі ми рухаємося по важливих темах і повідомленнях сьогоднішнього дня. На початку тижня, сьогодні в понеділок, стало відомо, що українські безпілотники продовжують завдавати абсолютно унікальних ударів, проводити небачені операції на території Росії, небачені як по дальності, так і по важливості ударів по різних стратегічних об'єктах. От, зокрема, виокремимо сьогодні нові удари по заводу в місті Арзамас, це Нижньогородська область Росії. Там ударні безпілотники атакували важливий російський воєнний завод, який спеціалізується на виробництві компонентів для авіації, космосу, ракет. Внаслідок удару було пошкоджено покрівлю, будівлі, вибито вікна, також, ймовірно, пошкоджено обладнання, яке знаходилося в приміщеннях, в цехах заводу. Ну, бачите, які були атаковані доволі таки інтенсивно безпілотниками. Близько 4-ї ранку ця атака відбувалася. І, два прильоти чітко видно на відео. Ще один, ймовірно, безпілотник був нейтралізований системою РЕБ, втратив керування, ну і просто там впав поруч із заводом.
Значить, Арзамаський приладобудівний завод імені Пландіна, він заснований ще в 57-му році, спеціалізується відтоді на виробництві військової і цивільної продукції для авіаційних космічних систем, входить до складу концерну «Алмаз-Антей», корпорації «Тактичне ракетне озброєння». Ну і, відповідно, там і системи управління, і різні компоненти, мікроелектроніка виготовляється, яка використовується російською армією. От така атака. Крім того, дрони ГУР здійснили наліт на Республіку Комі. В місті Ухта відбулося Ухти. І от ми бачимо наслідки цього Ухти. Це пошкодження нафтобази, резервуарів із пальним, куди прилетіли дрони. Значить, Республіка Комі на півночі Росії розташована, і пишуть, власне, джерела в ГУР, що це новий рекорд по дальності, майже 2000 кілометрів пролетіли наші ударні безпілотники, аби завдати удару по цьому нафтосховищу, яке належить до нафтопереробного заводу «Лукойл Ухта нефтепереработка». Тобто це частина НПЗ, але ніби по сховищах. Бачимо, було завдано удару, є пробоїна, витікає пальне. На жаль, не загорілася ця от бочка величезна, резервуар із пальним. Можливо, там були ще якісь влучання, але це те, що росіяни самі зняли і в соцмережі виклали, тобто місцеві мешканці. І, власне, бачимо, що все далі і далі залітають українські дрони. В цьому випадку безпілотники були якісь нового типу, тобто вони схожі на літаки, як росіяни пишуть, самольотного типу дрони, але це не дрони «Лютий», а щось інше. Уже наші спецпідрозділи ГУР використали. Ця модель безпілотника є відносно небаченою, новою, і бачимо, дим піднімається над НПЗ, тобто були ще якісь влучання по його території. Ось по такій траєкторії приблизно БПЛА летіли, аби уразити НПЗ в Ухті і нафтосховище. 1800, можливо, 2000 кілометрів цим дронам довелося подолати, аби досягти цієї цілі. Ну і знаємо, що напередодні вчора яскраво горів НПЗ в Саратові. Сьогодні повторювати ці кадри не будемо, але я думаю, вчора всі ви бачили їх в соцмережах, в ефірах телеканалів. Ну там просто дуже-дуже ефектно, масштабна пожежа. От дрони, по суті, вивели з ладу цей НПЗ у Саратові. Далі рухаємося ми вже по лінії фронту. Як завжди, звертаємо увагу на Суми на початку, на Суми, на Курщину. Отже, наш Генштаб повідомив про те, що на території Сумської області вдалося звільнити прикордонне село Безсалівка. Це буквально село на кордоні з Росією, ось тут розташоване. Провели операцію із зачистки цього села від ворожих груп окупантів, значить, наші військові 33-го окремого штурмового полку і 24-го окремого штурмового батальйону.
Відповідно, в ході бойових дій, як повідомляє Генштаб, українські бійці ліквідували 18 російських окупантів і також, значить, ми знаємо, що ще з 7 липня 2025 року росіяни, їхнє міністерство війни заявляли про нібито захоплення Безсалівки, але місяць минув від тої заяви, і на мапі Deep State так і не з'являлося жодних повідомлень про те, що саме тут закріпилися росіяни, що вони присутні в цьому селі. Жодних змін не було, і офіційно наш Генштаб теж не повідомляв про присутність тут росіян. Але очевидно, що там перебували ворожі групи, от до двох десятків окупантів вдалося знищити в ході зачистки Безсалівки. Росіяни справді писали, що вони постійно там на Іскрівщину намагаються наступати з цього напрямку. Лише тепер ми маємо підтвердження, що справді ворог тут перебував, його було знищено. Водночас ми розуміємо, що в цьому районі постійно відбуваються якісь динамічні зустрічні бої, операції. Наприклад, наші війська продовжують атакувати в напрямку Тьоткіного, Попово-Лежачих, цього села біля Тьоткіного. Відповідно, росіяни, ймовірно, от проводили теж операції зі свого боку і заходили в ту ж таки Безсалівку. Ситуація тут зараз бачимо стабілізується на нашу користь. З Безсалівки ворога було витіснено і зачистили якраз це село наші військові штурмовики. Те, що росіяни постійно намагаються десь вклинитися, форсувати на території Сумщини річки, атакувати певні села прикордонні, це зрозуміло. І, зокрема, маємо ми кадри того, як ворог переправляється на веслах через одну з річок на Сумщині. Я так припускаю, що це річка Псел або Псол. Ми не будемо показувати самого удару нашим дроном по цьому човнику, на якому росіяни пливуть, але щоб ви бачили от характер дій ворога, просто там троє окупантів сіли на човен і на веслах гребуть до українського берега. Ну, а потім їх знаходить наш безпілотник. Повторюсь, що удар ми не показуємо, ми показуємо лише до удару фрагмент відео з боку наших військових, от знято нашим дроном ці кадри. Ворог був ліквідований, значить, ця група була знищена російських десантників. Знову ж таки, от якщо глянути на ту ж таки карту, то є у мене припущення, що йде мова, зокрема, про район Миропілля, де протікає ріка Псел на прикордонні, отут Гуєво. Ймовірно, кадри зняті там, а тут якраз точаться бої з росіянами, от ріка Псел тут протікає, але це може бути, в принципі, і Сейм, який так само є прикордонною річкою, там збоку якраз Тьоткіного тече вже Сейм. Річки на Сумщині тут мальовничі абсолютно, їх треба, звичайно, очищати від цієї ворожої нечисті, яка намагається отак форсувати, перепливати на наш бік. Взагалі по Сумщині тенденція останніх тижнів, вона позитивна, що відзначають різні оглядачі, Йде, зокрема, мова про те, що наші війська також ведуть активні дії за звільнення Олексіївки, контролюють Кіндратівку, Андріївку, нав'язали ворогу ініціативу в боях за ту ж таки Юнаківку, Яблунівку. Тобто просування ворога зупинено і вдається подекуди росіян відкидати, витісняти. Офіцер Плюс пише про те, що дійсно, справді дуже позитивні тенденції зараз на Сумщині. І висловлює сподівання цей наш військовий, що така тенденція триватиме якнайдовше, поки цьому об'єктивно сприяє вся обстановка на напрямку. Але проблема в глобальному. Навіть якщо вийде витіснити підрозділи окупантів ще з декількох населених пунктів, можливо, до державного кордону, то далеко не факт, що це якось позитивно вплине на оперативну обстановку на напрямку, адже ми все одно будемо з високою вірогідністю мати декілька десятків кілометрів активної лінії бойового зіткнення, яка вимагатиме людей, ресурсів, уваги через стрімкий розвиток дронів і зміну тактики їхнього застосування. Війна зайшла в стадію застою або колапсу, де жодна з сторін не може влаштувати стрімкий прорив або перевернути з ніг на голову оперативну обстановку на напрямку. Тобто, очевидно, що Сумщина надовго залишається для нас дуже активним фронтом. Ну, ми теж про це з вами не раз говорили, дорогі друзі, що так воно є. Це справді надовго проблема, присутність окупантів там на цьому відрізку державного кордону на нашій території. Так само проблемою є присутність ворога вже тривалий час на прикордонні Харківщини, в районі того ж таки Вовчанська. Тут сьогодні надовго не затримуємося, якихось просувань ворога не було, але бойові зіткнення відбуваються і в районі Вовчанська, Вовчанських хуторів, і західніше в районі Липців, Глибокого, Лук'янців теж бої точаться. Ну і знаємо, що ворог докладає неабияких зусиль, аби закріпитися на північний схід від Великого Бурлука в районі Мілового, теж без просувань з боку ворога. Є тут спроби наших військ стабілізувати ситуацію, росіян витіснити, а також точаться бої біля Куп'янська за останні 3 дні, відколи від п'ятниці ми з вами не спілкувалися на цю тему. В принципі, повідомлень про проникнення ворога в район Соболівки, ну, принаймні закріплення його там не було, але за Мирне або ж Московка, як це село називають росіяни, бої продовжуються, і росіяни не покидають задуму обійти Куп'янськ із заходу, з північного заходу, аби відрізати його від основних доріг логістики в цьому районі. Ну і переходимо на Лиманський та Сіверський відрізки, де також за останню добу просувань немає, але за минулий тиждень, як ви знаєте, в районі Серебрянського лісництва відбулися доволі таки негативні для нас зміни. Ворог здійснив декілька вклинень у Серебрянському лісі і в напрямку того ж таки річки Жеребець, Ямполя.
Тут, як ви знаєте, протікає Сіверський Донець, по якому, по суті, обороняються наші військові. Тут, ну так, промалюємо русло ріки Сіверський Донець ось так. І, відповідно, росіяни намагаються зайняти зараз північний берег цієї річки і рухатися також до тут отак іде русло теж затока річки Сіверський Донець, заплава, і Чорний Жеребець впадає притока у цю ріку. Отже, росіяни намагаються зайняти повністю цю територію між згаданими річками і також намагаються активно просуватися південніше Сіверського Донця, поблизу міста Сіверськ. Вони проводять атакуючі дії біля сіл Григорівка, Серебрянка, також селище Верхньокам'янське південніше. І, як повідомляють військові оглядачі, ворог опинився за 1,5 кілометра від околиць Сіверська, на схід від Сіверська. Уже це, очевидно, йде мова про відрізок в районі Верхньокам'янська, відрізок фронту. Тут у нас поки сіра зона, але, по суті, ми розуміємо, що росіяни тиснуть на цій ділянці і прагнуть прорватися вже до самого Сіверська, поки їх зупинили за 1,5 кілометра від східної околиці міста. Ситуація, як ми знаємо, на Лиманському напрямку за останній час дійсно суттєво погіршилася, що створює передумови для ворога для подальших наступальних дій на напрямку Ямполя і обходу Сіверська з півночі. Далі росіяни будуть пробувати переправлятися через Сіверськ або рухатися ще далі до Лимана. Ну і, відповідно, це вже є частиною більшого оперативного задуму наступу на Слов'янську і Краматорську агломерацію. Отже, побачимо, як будуть розвиватися події. Богдан Мирошников пише, що наразі окупанти контролюють вже ледь не половину Серебрянського лісництва. За Григорівку точаться бої, але там, в принципі, вже все зрозуміло. Тобто це питання часу окупації Григорівки. Наблизимо карту, аби подивитися, за яке село йде мова. Це бачимо село на південь від Сіверського Донця. Тут раніше окупанти в 22-му році намагалися організувати понтонні переправи, їх було тут жорстоко за це покарано. Отже, далі наступне село Серебрянка, де ворог намагається нав'язати бої нашим військовим. І якщо ворог захопить Серебрянку, то синхронізує наступ і на Дронівку з форсуванням Сіверського Донця з боку лісництва, так, з півночі. Тобто йде мова про те, що після захоплення Серебрянки атаки будуть тут з флангу, зі сходу, і форсування річки буде відбуватися. Це суттєво погіршить обстановку по Сіверську.
І по логістиці, оскільки тут йде важлива дорога от із Закітного на Сіверськ, і, відповідно, задум ворога Сіверськ оточувати в такий спосіб. До цього ще далеко, якщо нічого екстраординарного не станеться, пише військовий оглядач Мирошников, але бачимо, що тенденція, на жаль, дуже і дуже тривожна. Далі переносимось на Костянтинівський напрямок, оборона Костянтинівки. По Часовому Яру ми спостерігаємо спроби ворога обійти Часів Яр от по такому ширшому охвату з флангу з півночі. От в районі Григорівки в напрямку Маркового росіяни дещо просунулися між Григорівкою і Оріховою Василівкою. Дійшли вони тут на цьому відрізку до знищеного каналу Сіверський Донець-Донбас, пробують перейти цей рубіж і от атакувати Маркове, Новомаркове, вже закріплятися там, аби обходити, як вже було сказано, Часів Яр, бо в лоб ворогу не вдається пробитися в напрямку Костянтинівки через Часів Яр, тому намагаються от з півночі обійти. Тим часом у нас також відбуваються активні бойові зіткнення південніше Костянтинівки, в районі Торецька і сусідніх населених пунктів, де на флангах ворог прагне зміцнитися, закріпитися і знову ж таки здійснити от охват із флангів кишені південніше Клебан-Бицького водосховища. Це села Щербинівка, Катеринівка, Клебан-Бик. Для того, аби оточити от цей район нашої оборони, оскільки тут є водосховище, яке відрізає фактично значну територію шляхів відходу. От ворог якраз на флангах продовжує тиск і бачимо чергові просування в районі Деліївки, зокрема, зафіксовано до залізничної колії тут, і також в районі Олександро-Калинового біля Яблунівки, яка вже фактично захоплена ворогом. Тут йдуть бої за контроль над цим от перехрестям з Олександро-Калинового дорога на Катеринівку і основна траса, яка йде на північ. От росіяни прагнуть захопити цей район і, відповідно, повністю відрізати шляхи відходу із заходу для наших сил. Дуже серйозна обстановка, дуже загрозлива. І наразі стоїть питання про те, як далі бути, чи вдасться втримати ці фланги, чи доведеться нашим військам відходити на Плещіївку. Це питання, напевно, цього тижня воно буде дуже гостро стояти. Водночас ми бачимо, що продовжуються активні бої західніше, в районі Русиного Яру. Окупанти присутні, їх там знищують безпілотниками, дронами. Можемо побачити кадри, зокрема, Від батальйону безпілотних систем «Таліон» 101-ї бригади показали наші військові саме бої і ураження ворога в Русиному Яру. Це, от, по суті, фланг Костянтинівки, фланг оборони цього району. Саме удари по техніці відбуваються. Ну, коротше кажучи, ведеться звична дронова війна. Наші намагаються ударними безпілотниками, впівішками, скидами ворога стримувати і знищувати. Далі переносимося вже в район Покровська і Мирнограда, де так само основні бої відбуваються на флангах. Зокрема, в районі Родинського окупанти намагаються знову ж таки закріпитися, просунутися, відрізати ключові тут дороги. Місто Родинське є просто вже полем бою, театром бойових дій, хоча на карті ми бачимо його показано як зону контролю наших військ, але ворог впритул підійшов до Родинського, заходять їхні штурмові групи туди і там ведуться активні бої, що ми раніше вже спостерігали. Поруч так само бої відбуваються в Сухоцькому, бої відбуваються на околицях Білицького селища або містечка, де ворог теж перетнув от колію і намагається штурмувати це село. Дорогу ви бачите, вона зовсім поруч із лінією бойового зіткнення. От, по суті, за цей шлях логістичний і йдуть бої. Росіяни хочуть його контролювати повністю. І так, фактично, там рух уже нормальний неможливий, доводиться об'їжджати полями і дорогою через Гришине і Новоолександрівку. Відповідно, вже багато заяв про те, що, по суті, блоковано цей шлях на Покровський, на Мирноград. Ну, з авторитетних джерел є таке повідомлення, що в районі Родинського і Білицького вже проїхати фактично неможливо. І, ну, ворог намагається зацементувати зараз цей успіх. В самому Покровську продовжують з'являтися російські диверсійні групи, які фактично знищуються і виявляються або повністю, або здебільшого, майже повністю. Ну, от, зокрема, Deep State повідомили про те, що з диверсійних груп останнім часом 150 росіян, які були нараховані в складі цих груп, дійшло до міста близько 30. Тобто фактично 80% цих груп були знищені абсолютно до нуля. 30 росіян зайшли в Покровськ, розсіялись, їх там шукають і винищують. Отже, для диверсійних дій в Покровську ворог сформував з трьох рот тактичні групи по 50 осіб в кожній, пишуть аналітики Deep State. Метою акції було створити паніку і змусити підрозділи втекти з міста, як це було в Селідовому. Всього маршрут Селідового до Покровська зайняв росіян 14 діб, тобто йшли пішки.
4 доби до промки. В Піщаному 10 днів, і 10 днів вони долали з Піщаного до вулиці Захисників України у Покровську. В такий спосіб кожну добу піхотинець противника проходив всього 600 метрів в надії не бути виявленим. Тобто пробиралися от тихцем і проходили по пів кілометра, по 600 метрів за добу. Зв'язок, вода, їжа забезпечувалися скидами з дронів. Між групами була хороша координація і кожен знав про кожного. Використовували плащі для маскування і ховалися в випадкових укриттях. Ці диверсанти мали трекери маршрутів, куди мали рухатися. Близько 120 осіб із 150 загинуло від скидів, тобто їх виявили і знищили. Можливо, комусь вдалося вижити після поранень. 19 липня групи почали стягуватися в Покровськ і здійснювати диверсійні дії. Весь цей час тривав пошук залишків груп. Цього тижня ще частина диверсантів здалася в полон. Відповідно, мети ця операція не досягла, резюмують аналітики Діпстейту, але принесла багато проблем для сил оборони. Чи можна вважати успіхом план, за якого 80% особового складу має бути знищена в дорозі до місця виконання задачі? Сумнівно. Більше висновків не буде, висновки покаже час. Ну, тобто бачимо, до яких дій вдаються росіяни, намагаються дійсно постійними цими хвилями штурмів, закидами ДРГ, засиланням ДРГ в Покровськ виснажити нашу оборону, і такі дії ворога продовжуються. Говорить снайпер про Покровськ, пише наступні слова. Це, нагадаю, Станіслав Бунятов із Айдару, який активно веде телеграм-канал про війну. І він повідомляє, що фактично на сам Покровськ росіяни не витрачають аж так багато ресурсу. Основні їхні сили більш-менш централізовано діють на флангах. Ми це щойно бачили і обговорювали. Тим часом так звані смертники малими групами лізуть в місто, щоб дестабілізувати обстановку. Їхнє завдання – заходити якомога ближче до центру міста, створювати засідки, і така засідка може вартувати їм життя, і переважно і так і є, але їхнє життя нікого особливо не цікавить, тому частина губиться по підвалах, зникає зі зв'язку, ховається, щоб не загинути, щоб їх не ліквідували. Таких вже помічали, ліквідовували, брали в полон під час пошуку ними їжі і води, але їх там бродить не один і не десяток, а значно більше. Тобто є ця проблема і постійне виявлення таких от закинених диверсантів. Покровськ – це постійна частина роботи наших оборонців у цьому районі. Отже, продовжуємо, власне, оглядати інші ділянки. У нас залишається Запорізький напрямок і Херсонський. Ще кілька слів скажемо про відрізок в районі траси Донецьк-Запоріжжя на умовно Новопавлівському напрямку. Тут росіяни вперлися наразі в річку Вовча, в адмінмежу між областями і продовжують докладати зусилля, аби цю межу перетнути. Зокрема, штурмують село Іскра, район Зеленого Гаю, от, щоб окупувати ось цю смугу нашої оборони. І так само ворог намагається заходити в Дніпропетровську область в районі Январського і Маліївки. Ну, тут вже повідомлялося росіянами про окупацію цих населених пунктів, але очевидно, що за них продовжує йти тривати боротьба. І також по Запорізькому напрямку можемо сказати, що останнім часом ворог продовжує активно атакувати і завдавати ударів дронових в районі Полтавки. Каби скидають вони по наших позиціях в районі Полтавки, Малинівка, Полтавка. Це умовно Гуляйпільський напрямок, східна його частина, фланг. Ну і також район Марфополя, напрямок на Гуляйполе теж активний. І не забуваємо про активність ворога і на Оріхівському напрямку. Останнім часом звідси менше новин, але бомбардування, обстріли, подекуди штурми, вони продовжуються у цьому районі і в районі Кам'янського так само, де ворог забігав у Степногірськ, був ліквідований, ці групи ворога були ліквідовані, але обстановка тут вкрай напружена і зросла кількість дальніх ударів тими ж бомбами керованими по Запоріжжю, передмістях Запоріжжя в зв'язку із активізацією і бойових дій на лінії фронту. На Запорізькому напрямку також загинув Давид Чичкан, український митець, художник. Повідомлення про це з'явилося вчора. Відомо, що 8 серпня Давид Чичкан зазнав важких поранень, коли відбивав штурм російської піхоти в Запорізькій області. І зранку 9 серпня він помер від важких поранень. Митцеві і військовому було 39 років. Він служив мінометником в одному з підрозділів. І от зацитую повідомлення організації «Комітет спротиву» про Давида Чичкана. Давид створював навколо себе унікальну атмосферу, швидко вмів знаходити підхід до людей будь-яких поглядів, залишаючись вірним власним переконанням. Він вважав, що справжні анархісти мають ділити найважчі труднощі, які переживає їхній народ. Його загибель – величезна втрата для нас. Я просто додам, що Давид Чичкан був митцем з певними політичними, з лівими поглядами, сам себе дійсно ідентифікував як анархіст через ці погляди і його творчість, скажімо так, в нього не раз виникали конфліктні ситуації із націоналістичними організаціями, з активістами, з тими ж добровольцями, які воювали. Там були справді такі доволі неприємні історії, але ми зараз не будемо вдаватися в аналіз творчості Давида Чичкана, ці минулі ситуації, перипетії. Важливо, що Давид Чичкан пішов воювати за Україну, долучився до сил оборони, дійсно самовіддано воював на складних відрізках фронту, і бачимо, що надійшла ця трагічна новина днями про те, що Митець і військовий віддав життя за Україну. Тож в цьому випадку можемо лише поспівчувати близьким, родині Давида Чичкана, подякувати за чин героєві і, власне, пам'ятати про його вчинок, про його життєвий шлях, зрештою, навіть про ті ідеї, які він поширював, транслював, потрібно говорити, можна дискутувати, але це приклад дійсно патріота України, хоча, можливо, його життя не вкладається в якусь там звичну рамку, до якої більшість звикла. І про Херсонщину скажемо кілька слів. Тут у нас росіяни продовжують свій терор щодо Херсона, південних його районів. Ми знаємо, що особливо активно ворог зараз намагається відрізати район Корабел або ж острів, бомбардуючи мости і переправи. Водночас наші військові виявляють ворога на лівому березі, його місця дислокації, концентрації особового складу. І от, знову ж таки, говорять, снайпер повідомляє, що росіян просмажили на Херсонському напрямку. Двома точними артилерійськими ударами було знищено склад БК до «Граду». Внаслідок детонації згоріло також кілька одиниць колісної військової техніки. Там росіяни навіть відео поширювали, як в них погоріли позиції. Це, в принципі, не вперше відбувається. Така робота продовжує вестись як в районі Голої Пристані, так і в районі Олешок, де ворог намагається концентрувати постійно свої сили і засоби. На цьому, друзі, ставимо сьогодні крапку в нашому огляді. Я вам дякую, як завжди, за увагу і за довіру до наших оглядів карти бойових дій. Побачимося вже завтра у новому випуску. Не пропустіть і до нових зустрічей.